Чому, почувши якусь пісню, нічого в душі не здригнеться, і ми спокійно продовжуємо займатися своїми повсякденними справами, а інша не відпускає і постійно крутиться у голові, сколихуючи приспані радощі й печалі? Чи лише від слів це залежить? Чи від того, як виконано, ким виконано? Жодну пісню Раїса Кириченко не співала просто голосом. У кожну вкладала всю душу і виконувала, як востаннє. Вважала, що коли ми розучимося слухати душу, вилиту в пісні, то що виховає нашу совість? Мама її навіть просила трохи себе стримувати. Це було єдине, в чому вона не слухалась.
Казку тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи.
Де починалася вона як співачка? Може, тоді, коли мати, співаючи над колискою її колискових пісень, взяла її на руки, і Рая відчула теплі долоні матері. А може тоді, коли вона школярка, вперше у шкільному хорі заспівала «Шумлять верби в кінці греблі, що я насадила». А може тоді, коли вона стала співачкою Черкаського народного хору і вперше виступила як солістка із виконанням чудесної, прекрасної пісні, створеної видатними майстрами, поетом Дмитром Павличком і Олександром Білашом «Два кольори». Саме тоді, коли Рая Кириченко виступала як солістка Черкаського народного хору, я написав вірш «Хата моя, біла хата, казка тепла й доброти, стежка від тебе хрещата, в'ється в далекі світи, в хаті спокійно й затишно, вечір заходить в сім'ю, мама задумливо й ніжно гладить голівку мою». І ось ці слова поклав на музику Анатолій Пашкевич. І мені дуже приємно, що першим виконавцем цієї пісні «Хата моя, біла хата» була Рая Кириченко.
Все ж Черкаси – то чудовий відрізок творчого шляху Раїси Кириченко. Цілих вісімнадцять років. Тут вони з чоловіком знайшли друзів, записували нові пісні, створили власний колектив, отримали окреме житло і звання спочатку заслуженої, а потім і народної артистки України.
Черкаси – це велика сторінка в моїй творчій біографії. Це зустріч з прекрасними творцями Анатолієм Пашкевичем і поетом Дмитром Луценком. Це народження прекрасних пісень «Хата моя біла хата», «Ой ти, ніченько», пісня про хліб. Це і створення прекрасного ансамблю «Росава». Черкаський народний хор, де, я вважаю, там по-справжньому, мабуть, я зрозуміла народний спів, зрозуміла по-справжньому, що для мене українська народна пісня і взагалі, що для мене Україна.
Журжурилася над журберегом, журжуравка.
Окрім того, неписані закони творчих колективів диктували своє. Людина, яка опинилася вище, стає зайвою. Її популярність зростала. На концертах із черкаським хором публіка не хотіла відпускати співачку зі сцени. На поклін виходила тричі, а то й більше. Просили співати ще і ще. Хіба могли люди здогадуватися, що таким чином росла заздрість колег, а за кулісами їй робили зауваження, мовляв, це не ваш сольний концерт, Раїсо Опанасівно. Люди її просто щиро любили. Оплески зривалися вже тільки від того, що Кириченко вийшла на сцену. Ще нічого не заспівала, просто вийшла.
Тож, як ніколи вчасною була пропозиція першого секретаря обкому партії Федора Моргуна повернутися до Полтави. Це було перше повернення. Почалася співпраця із композитором Олексієм Чухраєм. Нові композиції вона записувала у студії обласного радіо Державної телерадіокомпанії «Лтава». Дуже любила працювати із звукорежисером Петром Сливкою, називала його своїми вухами. Славу тоді здобула пісня «Я козачка твоя». І хто б як не критикував, а були й такі, все ж і досі вона залишається популярною.
Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся спокій на попил. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику, мій синьоокий.
В часи, коли Україна стала незалежною і гостро постало мовне питання, воно хвилювало і співачку, а вивіски іноземною мовою просто дивували.